О, привіт! А що я вам сьогодні принесла? Ця коробка, вона непроста. Відкриваєш її, а там цілий світ. І він зберігає таємницю найважливішої ночі в історії. Знаєте, ця маленька фігурка овечки, ці мудреці і ці янголи, всі вони, наче свідки того, як одного разу зірки ніби заговорили, а ангели заспівали. Але, щоб зрозуміти ту дивовижну ніч, нам потрібно трішки повернутись у минуле. Повернутись аж до самого початку, до моменту, коли Бог творив наш світ. На початку Бог створив прекрасний світ. Світло, воду, дерева, птахів, тварин. Усе це було дуже добрим. Потім Бог створив перших людей – Адама і Єву. Вони жили у чудовому саду і дружили з Богом. У них було все, що потрібно. Але одного дня хитрий змій обдурив Єву. Він переконав її скуштувати плід, який Бог заборонив їсти. На жаль, Єва послухала змія і дала плід Адамові. У той момент люди вперше не послухали Бога. Через цей непослух зламалася гармонія, яку створив Господь. Світ, що був теплим, добрим, змінився. У ньому з'явилися труднощі, сум і сварки. І відтоді всі люди стали відчувати наслідки цього непослуху. Але Бог вже у той страшний час дав людям надію. Він пообіцяв: прийде Спаситель, який переможе зло. І на виконання тієї обіцянки людство чекало багато століть.
І ось нарешті, після довгих років очікування, прийшов час нарешті усьому збутися. Бог Отець вибрав Марію, просту дівчину, і Йосипа, простого теслю, щоб вони стали батьками самого Спасителя. Проте незадовго до весілля Йосип дізнався, що Марія чекає дитину. Він дуже засмутився, бо подумав, що Марія його зрадила. Він уже хотів таємно з нею розлучитися, але Бог йому уві сні послав ангела, який сказав: «Не бійся, Йосипе, дитина, яку носить Марія, від Духа Святого. Назвеш його Ісусом, бо Він врятує людство від гріха». Йосип зрозумів, яка відповідальність лягла на нього та Марію. Адже ця дитина мала принести на землю мир і радість, про які говорили древні пророки. І ось настав цей дивовижний момент. У тихому містечку Віфлеємі народився Ісус, Син Божий, не у палаці, а у простій кімнаті серед сіна та тварин. Цей малюк прийшов, щоб виправити все, що зламалося через гріх. Тієї самої ночі поблизу Віфлеєму пастухи стерегли своїх овець. Все було тихо і спокійно, як завжди. Аж раптом яскраве світло осяяло небо. З'явився білосніжний ангел. Не бійтеся! Сьогодні народився Спаситель, Христос Господь! Ідіть і поклоніться йому! Потім з'явилася ціла небесна армія ангелів, яка проголошувала: «Слава Богу на висоті!» Пастухи поспішили у Віфлеєм і першими побачили маленького Ісуса. І навіть на Далекому Сході були ті, хто знав про народження великого царя-Спасителя. Мудрі царі, які спостерігали за зорями, побачили з'явлення дивовижної зірки, яка ніби промовляла до них: «Народився цар!» Мудреці вирушили у довгу подорож, щоб побачити, куди ця зоря їх приведе.
І коли заря зупинилася у Віфлеємі, вони зайшли до будинку і, побачивши Ісуса, вклонилися йому та принесли йому свої дари – золото, ладан та миро. Ось так виглядає Божий новий початок. Не у гучному палаці, а у простій кімнаті, де ночували тварини. Бог наблизився до нас, людей, щоб кожен знав, Бог поруч, Бог з нами, Бог любить. Кожен, бідний чи багатий, великий чи маленький, сильний чи слабкий, може підійти до нього, доторкнутися серцем і знайти прощення, мир і радість. Дякуємо, що дивились біблійні саморобки. Підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. До зустрічі в новому випуску. Па-па!
Снігом яскравим землю вкрила зима. Зірка планету світлом своїм осяла. Радісна звістка нас зігріває теплом. Щиро від серця ми заспіваєм разом. З Різдвом тебе вітає небо, з Різдвом. Сам Бог прийшов до тебе, Різдво. Все змінює довкола і вся земля співа з Різдвом Ісуса Христа. Перегортається нова сторінка життя. Бог нам дарує спасіння, нове майбуття. В кожну оселю хай завітає Різдво. З вірою в серці ми заспіваєм разом. З Різдвом тебе вітає небо, з Різдвом. Сам Бог прийшов до тебе, Різдво. Все змінює довкола і вся земля співа з Різдвом Ісуса Христа. З Різдвом Тебе вітає небо з Різдвом, сам Бог прийшов до тебе Різдво, все змінює довкола і вся земля співа з Різдвом Ісуса Христа. З Різдвом, з Різдвом, тебе вітає небо з Різдвом, з Різдвом, сам Бог прийшов до тебе Різдво, все змінює довкола і вся земля співа з Різдвом Ісуса Христа. З Різдвом.